Ми довго очікували, що до нас приїдуть ці працівники поліції Ізраїля. Нам дуже приємно, і вони дуже нам допомагають. Підрозділ повністю приїхав, це 15 чоловік. В першу чергу це працівники спеціальних підрозділів поліції Ізраїля. Їхня допомога нам дуже потрібна, тому що основна маса людей, які сюди приїжджають, паломники, іноземці з інших країн, це 80% це ізраїльтяни, громадяни Ізраїля. Ми очікували, що у нас буде десь 30-35 тисяч паломників в цьому році, але ж все-таки приїхали наші колеги з Ізраїля і говорять про те, що тільки 32 тисячі ізраїльтян зареєструвалися для того, щоб виїхати до України. Так що, я думаю, загальна кількість цих в цьому році паломників буде близько 40 тисяч. Ми готові до забезпечення охорони громадського порядку. Ми враховували ці всі такі ризики. В першу чергу в кількісному складі особового складу ми не збільшили, але все-таки в якісному складі ми збільшили. В першу чергу це строєві підрозділи поліції, поліції особливого призначення. І це найкраще підготовлені підрозділи нашої поліції, Національної поліції України.
Ми зараз тут для того, щоб наші громадяни бачили, що ізраїльська поліція знаходиться тут, що ми рядом, ми працюємо. Для них це, звісно, дуже важливо. І також це важливо, звісно, для наших колег з України. Ми працюємо разом, хлопці всі працюють разом 24 години на добу. І будемо допомагати нашим колегам, будемо робити все необхідне для того, щоб забезпечити безпеку.
Ми зібралися для того, щоб сьогодні познайомитися з нашими колегами, які приїхали з поліції Ізраїля. Вони нам будуть надавати допомогу в охороні громадського порядку. Ви знаєте, що ще близько 15 років назад приїхало тільки два працівника поліції Ізраїля. Сьогодні вже 15 працівників поліції. Я думаю, найближчим часом ця кількість буде збільшуватися, тому що кількість паломників, які приїжджають до міста Умані, з кожним роком зростає. Так що, щоб ви розуміли, наскільки задачі будуть стояти перед нами. Ми це також враховували, Національна поліція, в першу чергу залучаючи до охорони громадського порядку, це строєві підрозділи, підрозділи поліції особливого призначення. Порядку і з боротьби з антитерором. Командир, скажіть, будь ласка, представтесь, буде в три групи, да, створені? Будуть три групи створені у ваших старших командирів.